Отже, дорогі глядачі, я вам хочу розказати, які долбойоби при владі в Україні на прикладі Ocean Plaza. Всі прекрасно знають цей крутий такий е, моднячий торгівельний центр, е, е, майже практично там в центрі Києва на Либідській Ocean Plaza. Там з акваріумом, з усією всією, коротше, лабудою. Також що цікаво, <laughs> що, що е, дядьки, е, ну тобто, по суті, цей Ocean Plaza належав раніше москалям, тобто росіянам. Прийшла українська влада, при тому, що я вам зразу хочу сказати, що е, оці, блядь, телепні, які е, там при владі зараз з дві тисячі дев'ятнадцятого року з приходом Зелібобіка, е, це, по суті, такі самі побратими йобані цього Порошенка, шоколадного зайця. Оскільки саме шоколадний заєць і привів Зелібобіка до влади, при тому, що е, люди вже, е, ну, вже майже не сумніваються в тому, що е, Зелібобік — це проект Порошенка, оскільки всі законопроекти, які е, готував Порошенко, вони були в турборежимі прийняті Зелібобіка партією «Слуга народу», це їбучою цією, блядь, партією, фракцією точніше. От. І просто що цікаво, що, наприклад, якщо взяти до уваги, якщо взяти до уваги, наприклад, як зробили росіяни, е, вони е, знали прекрасно, що коли почнеться війна, то почнеться дерибан активів, і, по суті, ті активи, які знаходяться на території України, зокрема в Києві, вони будуть віджаті, тому що в нас, блядь, влада займається безпреділом піздець. От. <clears throat> Що називається, війна війною, а обід по розписанню. Тобто війна війною, а, блядь, активи треба віджати. От. І що зробили ці е, дядьки, які володіли Ocean Plaza? Вони понабиралися кредитів, при тому, що заставою був е, саме, <clears throat> був саме Ocean Plaza. Тобто заставою до е, цих, е, на заставою на ці кредити е, був саме Ocean Plaza. І коли прийшов е, до влади Зелібобік і вирішив від, віджати цей актив Ocean Plaza, то вони віджали цей актив <laughs> разом з кредитними грошима. Ну, не разом з кредитними грошима, а разом з кредитом. Тобто вони ще, блядь, ушли, сука, в мінус. Це просто піздець. Тому зараз така от жопа відбувається, блядь, з Ocean Plaza. Вот в чому причина. Вот в чому причина. Тому що ці долбойоби просто-напросто не провели изначально аудит незалежний, нанявши якусь там Ernst Young, K P M G чи PricewaterhouseCoopers, чи ще якісь там, блядь, контори. От і все. Тобто лаханулись, бля, по повній програмі. І лаханулись вони так дуже з багатьом, дуже з багатьма активами, це я вам серйозно кажу.